Слава Україні! Вітаю, шановне панство! Ви на каналі Твоя Рибалка, з вами я, Юріч, ведучий цього каналу, і сьогодні ми з вами поговоримо про таке, а якщо конкретніше, це ми зробили перший топ спінінгів, ну, на наш погляд, е- з якими ми стикалися, які тестували, які сподобалися чимось, якимись своїми характеристиками, можливостями, ну, таке. Е, Хочу зразу сказати, що ці спінінги не мають відношення, до приклад, ну, це не ультрики всі п'ять, це не лайти, ні хевіки, це ті інструменти, які просто сподобались, але вони відносяться до категорії спінінгу. І так, п'яте місце. І я вважаю, що це місце, той інструмент, ну, чесно вибрав. Це е, фаворитівський ікс один крапка один. Е, до речі, що... А, ще, панове, що хочу сказати. Е, якщо вам цікаво, тут буде така штукенція, буде вилазити, то е, там можна зайти і подивитися огляд цього інструмента. Чого і чому цей? А, конкретно в нашій місцині зараз не вистачає інструментів, які б мали такі характеристики, як довжину два сімдесят два дев'яносто, може й три метри, і з тестом десь до сорока-сорока п'яти грамів. Ну, чомусь виробники якось, я і про наших кажу, в першу чергу про наших виробників, чомусь вважають, що унцовий спінінг – це все. Ну, при той течії, яка буває, ті, та унція буде скакати як, коротше, ви зрозуміли. Тому ми взяли інструмент е, Фаворит ікс один крапка один, тобто це друга регенерація, дев'ятсот два ем аш два сімдесят чотири дванадцять тридцять шість, е, екстрафастовий лад. Ну, до ще ладу у мене є питання, він більш, на мій погляд, на мій погляд, він більш е, йде якби то до фасту. Е, що сподобалось? Сподобалось те, що інструмент, мабуть, відсотків на дев'яносто, а може й трохи більше, відповідає своїй ціні. А якщо його купляти по якійсь акційним моментам, то, то на сто відсотків. Що сподобалося в ньому? Дуже класний бланк. Зрозуміло, це бланк робили корейці, мабуть, це бланк більш дорогої моделі, але тих років випуску. Е, Він приємний в закиді, він чутливий, але є але. Перше але. Якщо ви поставите на цей інструмент шнур, який е, пропонує виробник, тобто лінійки ікс один, і якщо ви поставите гарнітурну катушку ікс один, то ви зменшите його яскравість. А якщо ви візьмете більш дорогий шнур і більш дорогу якісну катушку, якісно, підкреслюю, і шнур якісний, то ви зможете розкрити потенціал цього спінінга. На викиді сімдесят-сімдесят п'ять метрів, сімдесят-сімдесят п'ять метрів, а я кидав більше, вісімдесят, то чуйка там непогана, зовсім непогана, тому п'яте місце. П'яте місце е, з додатком, як би так мовити, можна сказати. Тобто, ну це, зрозумійте, є виробник, який рекомендує свої моменти користувачів. Рекомендуємо свої моменти, так що ви вам вибирати, то нормально. То і п'яте місце, ну, я вам скажу так, це залізобетонне. Непогане. Далі. Далі з другої планети, зовсім другої планети, це була Апія Грандаж Брют, читаю, бо тут назва велика, ес сімдесят, ес вісімдесят шість ем, Belle Epoque два п'ятдесят дев'ять п'ять тридцять два. Покорим. Тобто тут нічого не додавати, не відкидати, гарний шнур, гарна катушка, все. Спінінг має достатньо цікаву поведінку, він фастовий і кидає то бомба. І, знаєте, наявність двох карбонів, тобто одинадцять два нуль тореївських і ем сорок ікс, які зроблені, тобто бланки зроблені за допомогою наноелоївської технології, дають результат. Він класнючий, він чутливий, він кидучий. Я ж повторюю, і колись вже говорив про це, і повторюю, що ем сорок ікс дає цей карбон, о, дає можливість зробити не просто екстрафастовий дрин, який має по, в апріорі надчутливість. Він дає можливість зробити е, інший лад, з яким більш цікаво робити закид. Це не екстрафаст, це фаст або регуляр фаст, але при цьому чутливість там на найвищому рівні. Тобто спінінг класнючий. Просто класнючий. Теж огляд є, будь ласка. Далі, далі йдуть два спінінга, які, е, ну, вони відносяться, і творці цих спінінгів, до речі, титуловані, нагороджені там такими достатньо серйозними дипломами. Це Мегабас Триза. Це лінійка, і там два інструменти було. Один Лопрос, назва, а второго Ехія. От так, якщо я правильно це вимовляв. Вони тричасники. І знаєте, те, що, от дивіться, там виробник е, робить таку заяву, що в цих інструментах вони змогли втілити в життя такий, як би то, показник, як монобланку. Тобто, дійсно, коли складеш цей інструмент, то є відчуття того, що ти працюєш з монобланком. Це ми, на наш погляд, майстерність. Це не просто така заява, а ми зробили. І я скажу, що я в руках держав не один тревел, це тревел тревелінг. Тобто він зроблений класно, він зроблений професійно з точки зору виробництва спінінгів, але він додатково має свій шарм. Тобто вони включили в катушкотримач це, це як же воно? Пташине око, деревина, яка назва, зветься, ну, воно класнюче. Тобто його можна використовувати тим, хто їздить на риболовлю на роверах, то на, на, не на ленд-роверах, а на нормальних велосипедах. Його технічні характеристики в межах заявленого тесту, але в Мегабаса є така штука, це, мабуть, якась, ну, навіялось той, з американської сторони, е, він має трошки більший тест поверху. Ну так, то така секретна інформація. І працювати з ним, якщо хтось комусь буде цікаво, ось два, що буде два тести, два, або спінінги два, то е, і спрацювати з ними було цікаво у всіх, так би мовити, пос-, ну, розуміннях. Зараз поясню. Вони мають свою направленість. Там є куча відосів, там показується, але спінінги в Україні, тому джиг, а, оберталки, коливалки, воблери дуже непогано працює. І ось скільки б не працював з цими інструментами, перше, повторююсь, відчуття моноблока, монохлиста. Нема такого, що там він двочасний. І він виграє, я так думаю, ці три, три частини виграє від чотирьохчасників, п'ятичасників і там много-многочасників. Тому що, ну, практично ідеальний він. В динамічних, коли з рибу тащиш або там зачеп, дивишся, як, яка поведінка бланка, бланка, ну це щось супер.
І там в цих спінінгах показано чітко, є така карта, на якій виробник показує, що в пріоритеті цього спінінгу, що після. Тобто вони поставили це так, перше, друге, третє, четверте місце. І все це вірно, і все це працює, і я вам скажу, достатньо класно працює. І його можна брати той, хто їздить на моря. Ну, вони якби розробили міський тревел. Ну, типу, що вам буде комфортно, там і в бусики проїхати там. Ну, в нашому випадку це клята маршрутка. Ой, це, це чорті що. Або в нормальному автобусі, або в тролейбусі, ну, тобто, тобто в транспорті. Або причепити його стяжками на ровера до, до велика і проїхатись до води. То нормально все. То така, ну, відчуття, відчуття міці. Тобто абсолютно зрозумілої поведінки і міці. Непогано. І от дивіться, один був два тринадцять, один сім, але там те сказано в унціях. Ну, то переклад. Ну, то не один сім, там нуль нуль вісімдесят сім грама до семи грамів. А та, яка трохи більше, то два вісімнадцять, один сімдесят п'ять, чотирнадцять грамів. Оте чотирнадцять грамів, я вам скажу, для малої річки та з воблерочком пройтися, то, то просто жесть. Ну і виконання, повторюсь, виконання класнюче. Ось причепитися, там щось додати чи відняти, ну нічого не треба. Ось таке. Тричасник, поведінка, міць, ну, тобто на висоті. Далі, далі була... Хе. Дивіться, це третє місце. А ось друге місце – це Графіт Лідер, Сільверадо ю ікс. Лінійка Сільверадо була незнайома, ми її не користували, не тестили, не знали, що це таке. Вона вийшла, взяли, спробували. Що можна сказати? Початківець, о, класнючий, це по-перше. Початківець дуже зрозумілий. Ну, початківець я маю на увазі початкову лінійку, там є і у графіта є і звичайна модель Сільверадо, є прототип Сільверадо. А сподобався чим? Ну, давайте так. Той, хто хоче, ну, це ю ікс двадцять четвертого року, сімсот шістдесят два ем ел ка два двадцять дев'ять три п'ятнадцять. Якщо ви хочете працювати з вагами там три п'ятнадцять, е- три грами, чотири грами, п'ять, то не зовсім так. Він починає працювати впевнено зсередини тесту. Тобто, якщо п'ять грамів у вас буде сам груз і десь два-три грами приманка, ну, нова, тому що я от дивлюсь таку не зовсім зрозумілу, як на мене, тенденцію, коли кажуть, що цей спінінг працює, наприклад, від трьох грам. Нічого він не працює. Може, якщо нуль п'ятнадцять по, по Японії поставити шнур, може ж там що верхівка ще й крякне. На глибині десь пів метри. Можливо. Але це не те. Там є показник, яким треба користуватися щодо шнурів, ну, то до діаметру шнурів. Тому, тому він у нас, е, впевнено почав працювати з середини теста і до кінця. Тобто п'ятнадцять грамів трохи перевантажувало, там десь сімнадцять з половиною грами був такий, ну, потім зважили, і в-, для нього нема цього. Типу, я це роблю, а це не роблю. Він достатньо непогано кидає в межах свого росту. В нього достатньо, ну, якість, якість, е, класнюча. Тобто я в-, ці інструменти, які для вас, е, ну, я розповідаю, якість там є. Вона присутня і вона не обговорюється. Що далі? Використовували, е, пробували, спробували використовувати для е, ловлі як то на все то, що джигується, ко-, коливається, обертається і твічиться. Д-, дуже непогані пок-, показники, тому що я десь таку, на мій погляд, дурню чув, що в-, е, спінінг, наприклад, е, яким, е, ловлять ночного судака, то він, ну, не потрібен, такий чутливий. Це все дурня. Е, розумієте, дурня, тому що єдиним, якби, тормозом, стопором, а, в купівлі це може бути гаманець. Все. Якщо є можливість взяти більш чутливий, більш, е, намаханий спінінг, то треба брати однозначно, тому що коли ти стоїш в повній темряві, то інструментом бачення, ну, в лапках кажу, є спінінг, а також котушка і шнур. Ну, це я би то зрозуміло. Тому у, цей графіт-лідер заробив друге місце. І буквально поруч ще одна модель. Це була Корта ю ікс, е, найдовша Е, чим вона запам'яталась? Е, як на мене, це дуже непоганий інструмент, як то е, для лову окунців, для працювання джигом. Цікаво налаштовано налаштування верхівки. Дуже цікаво, хоча вона там H S, тобто hard solid, дуже приємно працювати з ним. Спінінг розумілий, і оце відкриття, на мій погляд, ну, як на мій, я е, тримаю звичайним, ну, японським можна назвати хватом цей інструмент. А хтось, е, я не знаю пояснень, тому що там дуже багато проти, ніж за. Хто, хтось тримає інструмент верхнім хватом, тобто е, практично тримає його за бланк. Я не розумію цього, і для мене є фізичне пояснення цих процесів. Тобто, але е, сама по собі ручка O P нуль один, вона така скелетонна, це крок, крок е, для того, щоб чутливість, чутливість спінінга була б зви-, повишена. Тобто, маючи звичайну V S S-ку і оцей, наприклад, O P нуль один, ви е, маєте в руках більш чутливий інструмент. Ну, це розум, це, це показує і розповідає про те, що у графіті не стоять на одному місці, вони йдуть вперед. Так, але є така, хто привик тримати так, ця ручка, вона для них незрозуміла. Ну, незрозуміла. Для мене це величезний крок вперед. Тобто чутливість на високому рівні. Тому він і заслуговує друге місце. Тобто інноваційність і не зовсім, та чому тривіальне, ну так не можна сказати, дуже виважений і грамотний підхід дає такий результат. Перше місце, перше місце. Ми підійшли до першого місця, і це для мене однозначно, це вся, вся, підкреслюю, лінійка евергрінівського Неоса. Тобто вся початкова лінійка – це бомба. Я вам скажу так, що, ну, наприклад, то ми тестували шістдесяту, сімдесят шосту, сімдесят восьму, вісімдесят другу і вісімдесят четверту моделі. От дивіться, наприклад, мені а, підписники питають, е, задають таке питання в коментарях під відосами. Ну, тобто, що б ти вибрав, вісімдесят четверту Ксесту Це Torzite Tuning, чи Неоса вісімдесят четвертого. Поки не було Неоса, Ксеста була однозначною. Ну, то по, по характеристикам. Але з, з появою Неоса Цеста перейшла на другий план, тому що у Неоса є міць. Розумієте, у всіх цих інструментах, в усіх, у всій лінійці є така міць, є чутливість, яка від Пе Ес Ес Ес, є зрозумілість від Ес Пе Ер Ес, але Неос став таким. Ну і ціна, то приємно. Ну, я розумію, що зараз про ціну казати, ну, як би то не зовсім, але дуже приємно. Тобто вони не якісь, знаєте, як ото відбраковують, то кобила піде на, на той, на іподром, і, а то гарна, красива, але хромає. Там нема хромих кобил, зовсім нема. Там повноцінна лінійка, але то такий... І знаєте, я ще таку штуку, коли вийшов, вийшла лінійка початкова для ловлі єгі, ну, тобто цих молюсків, директор е- Олімпіка, е- який відповідає за виробництво спінінгів, сказав таку річ: да, ми дійсно її зробили трохи кращою, ніж її ціна. Ми зробили запас міці у всіх інструментах, тому що початок, і це є запрошення фірми до товаришування. Товаришування. Тобто, якщо сподобається інструмент, ви будете купляти далі. А у, у Графіт Лідера, і у Евера, і у всіх, у Ніссіна, у Апі є куди йти далі. То початкова, середня модель, топ є. Тобто вони таким чином показують і, ну, може, пішли на такий малесенький такий захірочок, тобто, ну, зробили її трохи краще, ніж якоби, як би то повинно було бути. Трохи краще. Тому, мабуть, у мене є така ж думка, що Evergreen теж поступив, так же ж, використав цю стратегічну ціль, і в нього вся ця лінійка Neos вийшла. Сказати, що більш сподобались, які моделі, кожна модель в своїй, тобто, категорії, вона була, ну, на достатньо високому місці. Я вам чесно скажу, тому що чутливість, міць, дуже непоганий закид, дуже непоганий закид, достатньо широкий діапазон відпрацювань. Це теж мені сподобалось. Ну, а вісімдесят четверка і вісімдесят друга моделі кидають, я вам скажу, бомбезно. І є результати, мені хлопці показували фото, а, де вісімдесят друга там щука така, що ховається, тобто акула, і вісімдесят четверта Теж такі риби, що мами не, не кажи, що там, що ти не бачила. Якось так. І ще таке місце, те, це, мабуть, не має такого відношення до цього топа п'яти, але як би то підійшов срок заміни мого ультралайта. Я про Ксесту, я дуже багато є відосів на каналі, будь ласка, зайдіть, подивіться. До речі, зайдіть ще на сайт, там, де наші приманки. Приманки робочі, ой, як робочі. А, тобто, може, знаєте, там треба щось підшукувати собі, щоб інше, поки цю ідею відклав. Той вибір, який я зробив багато років тому, мені сподобався. Тобто я зробив абсолютно вірний вибір, взявши цю модель і з, з розумінням того, наскільки час вона мені буде потрібна. Ну, я так думаю, що коли вийде нове покоління ес пе ер есів, то треба буде туди дивитися, а поки що Ксеста the best. Оця безпосередньо ця шістдесят четверта ес шістдесят чотири ес мені, ну, все. А можливо, тому ще, що вибір, що спінінг не сам по собі. Спінінг мав з перших моментів нормального лувіка, нормального, не китайського, японського, який працює досі, який нікуди ніяке Т О не їздив, він працює, там нема ніяких нарікань на нього, нічого там не треба робити. І о, шнури. Я ніколи не використовував дешеві шнури. Тому що я чітко розумію, що між приманкою і спінінгом є така штука, як шнур. Якщо шнур Г, тобто гі, то буде одна чутливість. Якщо він файний, то, повірте, це буде зовсім інше. Що хочу сказати? Будь ласка, коментуйте. Що у вас? Ну, по-перше, хочу сказати зразу. Можливо, треба робити п'ятірки з чогось подібного. Але, знаєте, мені чомусь захотілося розповісти про ці спінінги. Так, дуже приємно, що фаворит заліз в цей список. Заліз. Дуже погано, що ні фаворит, ні берег. Ну там ці щось пишуться. Не робить моделі, які я вам казав, коли розповідав про фаворит. Так, вони, вони, їх потрібно робити. Ну, наприклад, в нашій місцині поруч, то там, де є Дніпро, там, де треба робити дальній закид, дальній, дійсно дальній закид. Не сорок метрів і кричать, що я кидаю за обрій, а десь, ну, іноді і дев'яносто треба. І ваги, ну, коротше, там Щоб це зрозуміти, виробнику треба приїхати, дати йому інструмент і сказати: на, кинь. От на, кинь тим, що ти виробляєш. І щоб він кидав і ловив повноцінно, без перекурів, без кофепієній, десь хоча б годинку. А потім спитати, і що ти нам даєш? Це було б цікаво. Коротше, ось такий топ п'ять у нас вийшов. Ще раз повторюю, пишіть, коментуйте, які ваші враження, стикалися ви з цими інструментами чи ні? А якщо стикалися, чому ви їх купили і не змінилася ваша думка після використання? Ну, знаєте, є такі два моменти. Перше, ось це, ой, бляха-муха, треба купити, ось збираю гроші, ой, все, купив. Прийшов, щось не те, щось не так, розповідали так, а в мене так не виходить. Або навпаки, бляха-муха, так він ще класнючий, чим про нього розповідали. Все, пока-пока, до нових зустрічей. Дякую.